Трипілля відроджено в писанках. Таку назву отримала виставка трьох знаних українських писанкарок. На заході представили 170 вишуканих мініатюрних авторських творів. Заслужена майстриня народної творчості України Зоя Сташук після ряду досліджень отримала беззаперечне підтвердження, що трипільські орнаменти збереглися і в писанкових композиціях.
Воно дуже гармонійно переходить на форму яйця, тому що це розпис, як правило, глеків зернових, тарілі, форм, які мають округлу форму предметів посуду, як правило, або збереження зернових там остатків. І тому вони дуже логічно і красиво лягають на поверхню яйця. Ну і це, якщо так подумати, 6 тисяч років тому це було на наших теренах.
Зоя Сташук запросила до участі у виставці свою дочку Світлану Гришко, авторку кількох тематичних колекцій писанок.
Трипільська тематика – це у мене впродовж всього дитинства вона біля мене, тому що я дотична до цих орнаментів. У нас постійно були вдома книжки по трипільській культурі, і мене це так заворожувало, якби, скажімо, надихало. <laughs> І ще з дитинства мені розказували про символи.
Третя учасниця виставки відома в Україні цікавими композиціями за мотивами трипільської кераміки, створеними в техніці видряпування, Наталія Войтенко.
Я люблю трипілля з самого початку, як тільки почала я робити шкрябанки. До того, до дряпанок, дряпанки або шкрябанки я роблю не так давно, років 15. Ось. А до цього були просто звичайні писанки. І коли я вже навчилася робити шкрябанки, то це було трипілля перше.
Також на виставці є можливість ознайомитися з графічними орнаментами трипільської кераміки та писанками і дряпанками інших знаних в Україні майстрів. Триватиме виставка впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».